Шовкові стіни, ніжний оксамит. Назв багато, матеріал один. DARICCO Vegas Silver. Поїхали. Доброго дня. На-на-на-на. Шкс, шкс. Відкриваємо каталог, обираємо незвичний колір V S сорок три і робимо таку бомбезну структуру ніжного оксамиту. Поїхали. Першим шаром наносимо DARICCO Deep. Проходить три-чотири години і перший шар фонової фарби Base Color. На гіпсокартоні ми пропускаємо Deep і одразу наносимо наш ніжний м'ятно-зелений колір. Поїхали. Чекаємо три години і приступаємо до нанесення Vegas Silver. Пройшло чотири години, і тепер ми наносимо Vegas Silver у класичній техніці нанесення. Починаємо з першого шару. Рівномірно, повністю, ретельно покриваємо усю стіну, хаотично, направленими рухами. Починати можна з будь-якої точки, абсолютно. Зліва, вниз, зверху, як завгодно. Головне наше завдання – повністю заповнити нашу підложку перламутровим основним шаром. Перший шар буде висихати через чотири години. Приступаємо до нанесення другого шару. Пройшло чотири години. Тепер ми приступаємо до нанесення другого заключного нашого шару. Поїхали. Нагадаю, у нас класична техніка нанесення хаотичними мазками в різні сторони. Тож дивіться уважно, що ми далі робимо. Починаємо від кута, рухаємось маленькими квадратиками. Десь там приблизно по тридцять на тридцять сантиметрів, може трошечки більше. Тобто заповнюємо однорідним шаром усю поверхню і одночасно з цим задаємо наш малюнок. Мазки можуть бути по діагоналі, напівзакругленими рухами. Як малює ваш алгоритм в голові, так, так і працюйте. Головне, щоб техніка нанесення та рухи гладилкою були максимально, максимально закономірні. І однозначно товщина шару має бути однакова. Це дуже важливо. Поки заповнюємо нашу поверхню, температура приміщення дозволяє нам не поспішати, тому в початкову точку повернемось трошечки пізніше.
Отже, буквально пройшло декілька хвилин, ми повертаємось у нашу початкову точку і хаотичними рухами розкладаємо наш малюнок. І в залежності від того, в яку сторону ми будемо рухати гладилкою, такий в нас і буде ефект, як у оксамиту. В одну сторону він буде одного відтінку, проводимо в іншу сторону, він буде іншого кольору. Оцю частину ми залишаємо, вона вже в нас буде готовою. Трішечки допрацюємо з нижньої частини і те, що ми зробили останнім. І зведемо це все в одну таку закономірну композицію. Буквально пару хвилинок. Пройшло приблизно п'ять хвилин часу, і тепер можемо завершувати нашу композицію, наш малюночок. Все дуже просто, легко та невимушено. Ну що ж, наша фактура готова. Подивіться на цю просто неймовірно круту перламутрову стіну. Кому сподобалось, ставте нам вподобаєчку. Кому не сподобалось, пишіть в коменті, що не так. Не забувайте також, що ми є на Facebook та Instagram, там також дуже багато цікавого. Ви були на каналі DARICCO. Вибір професіоналів.